See the mirror in your eyes, see the truth behind your lies.
Розкажу я трошки про сівалку, яку ми придбали. От. Всі знають плюси, всі знають мінуса. Всього її загальна ширина 3,5. Ну, люди добрі.
In an answer to the way your eyes are haunting me.
Доброго дня, підписники каналу ЗатурЛяндія. 28 квітня сьогодні у нас на дворі 25-го року. Готуємо площі під посів сої. У нас така погода хороша, але дощику бракує. Отако наш культиватор працює. Як бачите, вон де-не-де полоси до вологи достає. А в основному сухота. Була на зиму воронка. І осінь, і весною закриття вологи, тим самим культиватором міленько. Оце я зараз стою, де закрита була влага. Дивіться, вже починають бур'яни рости. Ми їх вбиваємо, вони собі зверху тут на сонечку загоряють. Допрацьовуємо всі площі і будемо сіяти. Сіяти будемо сою, ГМО. Робить гарно культиватор. Пушок, грядка, як то кажуть. Музика лабає, можна працювати. Наш юмзик. Пилюка, капець, стоїть за трактором. Суша. Вночі був приморозок. Раненько на траві була така роса, примерзша, біленька. Надіємося, не пошкодить тим же, хто посіяв, кого сходить соя, на пшеничку, на ячмінь. Той морозець не пошкодить, надіємося. Ось такий культиватор, я його перекрасив, він був синього кольору. Давалася краска, тут украсив. Непоганий. Робить свою роботу на ура.
Du hast den schönsten Arsch der Welt.
Du hast den schönsten Arsch der Welt. Du hast den schönsten Arsch der Welt. Du hast den schönsten Arsch der Welt. Du bist der Song, der mich durchdringt, der mein Herz zum Rasen bringt. Hast mein Leben auf den Kopf gestellt. Du hast den schönsten Arsch der Welt.
Розкажу я трошки про сівалку, яку ми придбали. От. Яка називається Demetra 2,7 Міні. Загальний вигляд такий, може, могли бачити вже по всяких відео багатьох. Нас дуже пасує до ЮМЗа. <laughs> Всі знають плюси, всі знають мінуса. Багато хто схвалить її, багато хто там може каже, що вона якась там недобра. Я кажу свою думку зараз, яку ви можете почути, якщо будете дивитися. Значить, сівалка, все новенька, красивенька, все як має бути. Регулювання висіву, чітко, ясно, все, зерно ложить. Це я з плюсів. Плюси, які є плюси, я зараз розказую. Зернішко чітко ложить по виставленій нормі. Наприклад, ми захотіли 12 насінин на метр сої. Так воно і є. От, скільки не глубався і на рівній площі ставав, все чітко. Виходить 110 кг на гектар. Так само міндобриво, все чітко, от сипить. Дивився я, ложить як не має бути.
Вот. Плюс ще в тому, що дуже легко вцепити її, взагалі ідеально. Вал легко, бистросйомний, чітко, лучше придумати не можна. Та й так, що тут ще? Ну, габарити 2,70 її захвату. Так, все відомо. Так, да. Ага. Висівний варіаторний. Висівний варіаторний по книжці. Ну, не сходиться, звісно, але ми виставляли по своїх знаннях, як ми вміємо, так і виставляли. В общем, плюси. Плюси: нержавейка, варіатор легко настраюється, класно сіє, класно висіває, висівний чітко. Загортачі нормально працюють, загортають більш-менш добре. Ну, почнемо тепер мінуса казати. Да? Мінуса. В першу чергу, заводу, конструкторам, ті, хто її видумують, придумують. Дивіться, її назва Міні, правильно, Demetra Міні. Вона має захвату 2,70. За 2,70 має. То чого її загальна ширина 3,5? Ну, люди добрі, ну дивіться. Во де сіє останній сушник. Во де сіє останній сушник, а во де аж колесо. Нащо тут оцих пів метра? Ну, я не знаю, може, це якось тяжко там перероблювати лінію, яка виготовляє, але це ж, ну, це ж ви робите для людей, правильно? Ну невже колесо не можна розвернути в той бік? Наприклад, щоб ступиця була в той бік. Я розумію, що тут треба щось перероблювати, щось мудрувати. Люди і так купляють, але, ну, все ж таки, ми ж купляємо, щоб що? Щоб ми мали чим працювати і око тішилося. І не тільки ми, за кордоном хай купляють її. Як побачиш, що класно, чо ні? Дальше, ну ланцюги, ну куди, ну люди добрі, ну куди ви це во, ну що це таке, ну що воно в пилюці, ну невже не можна його закрити якось? А й там воно ж не сильно там збільшить її ціну, ну воно ж. Ну коротше, та що ланцюги півбіди. Сама велика проблема, ну не проблема, це не є проблема, але ну побажання заводу, конструкторам, зробіть, зменшіть оцю ширину. Саме було б ще лучше, щоб зробили колесо, розвернули і ще за колесом, щоб по краю, щоб отут сушник ішов. Не колесо крайнє йшло, а сушник, щоб ішов крайній. Розумієте, ви тоді, ну, 2,70 захвату, а ширина і 3,5, там чуть-чуть навіть більше. З таким успіхом я міг купити трьохметрову сівалку, правильно? Я ж розраховував 2,7, ну там габарити, я дивився на ті габарити, там зазначені, але все одно. Я просто не думав, що така буде велика відстань від колеса до сушника.
В полі також там можна перекривати, то без проблем. Ну от, наприклад, от зараз йду до борозни, до края поля. Получається, або мені треба топтати людську пшеницю, щоб засіяти собі чітко, ну або не досівати пів метра від межі. Розумієте, про що я? Ну це кров з носа треба зробити, або щось переробити, бо це так не годиться. Далі. Ну чого ж тут не зробити якийсь кусочок бляшки, не зробити, щоб воно було все чітко, щоб глянув, ну не було до чого примахатися. Ладно, <coughs> це таке. Глибина виставляється прекрасно, все good. Прижимні пружини бомба, дуже надіжно, коротше, все зроблено. За трубки то я не говорю, то я всяко теж можна думати, можна телескопічні ставити, але десь щось заклинить. У нас є французька сівалка, звісно, 70-х років, теж дискова. Ми на моєму каналі можете і побачити, як вона працює. Допустим, ну там висівний більш-менш такий, ну, залізний. Тут пластик, десь щось приклинить, трісне, все. То дійсно, оціво трубку там за 50 гривень купив і поміняв, в разі чого там вона, і все, сіє нормально. Ножка. Ну це вже таке, знаєте, можна доплачувати і що хоч можна зробити, ну всі гроші теж не вкладеш. Ножка, звісно, чітко, що є, ну треба ширшу її, блін, треба ширшу, бо я вже чуть не впав. Виставляється висів тут з тими защолкнами, тут, коротше, все ясно. Ще один теж недостаток. От таких два має сівалка недостатка. Перший — це ширина коліс. Другий, відкриваємо бункер. І ми тут можемо побачити розділений бункер на міндобриво. Ми хотіли з міндобривом. Просто що, ну, бачите, ми трошки не досконало дослідили ці всі питання, як воно має бути, як воно заводом передбачено. В общому, розказую, в чому проблема. Дивіться, от моя рука і оця вся ширина засипу бункера. Отут є кромка, ну, загнута нержавейка із цього боку. Ти мішка, ну ми ж прості люди як, ми ж не там не бікбегами, це ж міні. Відром ще більш-менш можна засипати. Ну мішок, ти береш мішка, ти сюди його кладеш, чуть-чуть висипаєш, він провалиться, все, його не можна підсунути. Просто треба, щоб конструктор завода чи там інженер головний тако приїхав до когось на господарство, взяв мішка і попробував засипати ту сою чи ту пшеницю. Він зразу все пойме.
І зразу переробить. Далі. Ну ширше, ну по-любому треба ширше зробити. Ну, як не крути. Можна було його трошки подовжити, то й то ж є, куди місця тьма. Хай він буде ширший, хай там менший, ну, типу, не такий високий, хай буде менший, бо я розумію, що збільшити бачка зразу, ну, хочеться більш засипати, вага і так далі. Об'єм можна зберегти тим самим за счет того, що зробити ширшу, хай він буде нижчий, вужчий, але ширший. Але щоб удобно було засипати і міндобриво, і пшеницю, чи і зерно. Оце такий теж тут, вроді так великий бункер, а от коли хочеш сіяти, наприклад, з міндобривом, то перш треба пшеницю засипати, наприклад, там, чи будь-яке зерно. І він там зачеплюється, ти путаєш пшеницю з тим міндобривом, от ми в даному випадку висіваємо сульфат амонію. І виходить, попадає там, ти рвеш того мішка, попадає часть сульфата на пшеницю чи на сою, а часть сої на туди, все, це вже висів збивається і так далі. Ще один, ну це я не знаю, це вже не до конструктора, це вже чи до зварщик, ну не знаю, ну, коротше, от є стойки, да, є стойки, ну класно зроблено теж. Правильно, ну це хороша мисль, що має бути стойка, що там, якщо там посіяв сезон, поставив, заштопорив, все, воно стоїть не на колесах, не на сушниках, пружини собі чітко. Но, чого їх тут нема, спитайте? Бо того, що я хочу її підняти, там є дирка, вона просверлена знизу, щоб вставлятися. Та ну воно ж не влазить, воно не дає оце, ну то як так можна було придумати? Ну люди милі. Ну підсунь його сюди, щоб можна було задерти, з пальця вставити і їздити, хай собі тут бовтається. Так само тут. Може десь хтось не ставить бачка на міндобриво. Ну куди? Ну дивіться, о, тут оця палка, вона вставляє, вона якраз йде в ланцюг. Передній, тут з всіх чотирьох стойок тільки одна, ота дальня, ота піднімається. Тут аво приварено, ну чуть-чуть кривувато, воно впирається в раму. Ну нікуди не годиться. Ну, там може якісь, не знаю, аж десь після Пасхи десь хтось варив. Ну, коротше. Оце не біда. Сама більша біда — це оце, широкий ход і бункер. Це, я вам кажу, зробіть його нижче, щоб менший об'єм, бо може там і то, ну, 150 кг насіння влазить і півтора мішка добрив. Тобто 150 кг того і 75 кг того. То виходить 225. Це не то, що там книжка пише, це то, що по факту ось є.
А, ще забувся, дивіться. Що ще? От прекрасно, можна от ногою став, раз, тут взявся, да? Ну коли це відкриті, оці заслонки відкриті на один щелчок. Ну я відкрию на два, там хоч б'ється. Все, я відкрив на два. Як тут взятися? Куди тут? Як тут? Це, ну, одна. Куди тут взятися? Ну нема, ну це теж. Ну, його або вище приварити, або, ну, з нього ролі нема, коли відкриті заслонки на висівному. Все. Так, все прекрасно. Сіє. Будемо бачити сходи, буду знімати. Я не то, що там хочу когось дорікати, там завод, виробник, там Україна. Ну, молодці, робите, робите. Ви ж для людей робите. От прислухайтеся до таких, хто тако користується, хто дає вам інформацію, що то так, то сяк. От сіємо, дуже велика пилюка. От. Ну воно було б закрите, ті ланцюги, ну вже б, дивіться, як на них насідає та пиль. Його не помажеш, бо його помажеш, то все, йому там за сезон ж буде. Ой, та й таке. Та й таке. Що тут ще вам розказати про ту сівалку? З тими нормами висіва, з тим всім, то елементарно дуже все чітко, просто нема до цього питань. До цього питань нема. О. Питання до ланцюгів, до ширини і до бункера. СЗТ 2,7 Demetra Міні. Яка ж вона міні, як вона 3,60 має ширини, а сіє тільки на 2,70. Ой, так, коротше, таке. Ну, нам головне що? Нам головне, щоб були сходи ідеально, рівненькі, все як на мене. Ну, все головне, що там казати. Ну, та й все, таке, то більш-менш все розказав, що є. Так що, надіюся, що нас почують. Просто хочеться, знаєте, отак посіяв, глянув і ах. Ну і процес теж, звісно, ах. О, та й таке.
Para adelante. Adelante.
Adelante. Adelante.
Déjame.
Adelante.
Déjame.